Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, хоч зараз уже досить таки пізно, я розумію, що відео я закину ще пізніше, але дуже мені хочеться трошечки розвинути цю тему, поспілкуватися з вами відносно того, чому ж жінки стають злими. Знаєте, це таке просто таке невеличке ніби усвідомлення, відкриття, яке от ми так на своєму особистому прикладі так дві жіночки стали, поговорили і зробили. І мені дуже хочеться ним поділитися цією от такою думкою із вами і почути вашу реакцію на це, як ви вважаєте, чи от з вашої точки зору, з вашого життєвого досвіду, чи це є так, чи є щось ще більш важливіше, чи можливо ми чогось, наприклад, не врахували, надто важливо, і ви хочете це додати. І так, зібралися дві жіночки, які зазвичай були веселі, усміхнені, закохані в свою роботу, просто душі в ній не відчувають. І тут кожна робить свою роботу в одному приміщенні. І знаєте, як потухші, просто потухші отакі темні, темні тіні від осіб. Такі одна незадоволена сидить за комп'ютером, працює, і вона нічого не знає, і вона така, що зараз от просто Богу дух віддасть, <laughs> а друга стоїть, ніби робить також ту роботу, від якої просто в захваті, і не відчуває, видно, то задоволення, і там давно посмішки на тому обличчі не видно, і так далі. І якось починаємо за це просто якось так розмовляти, і тут дійшло до такого, просто звучить фраза «Я так втомилася, я так втомилася». Ми починаємо просто про це все розговорити, про внутрішній стан, там от поділилися кожна, як це кажеться, своїм, наболівшим. І доходимо до такого, знаєте, звичайного, такого простого елементарного висновку, який є на поверхні, що ну, раніше ж ми такими не були. Раніше, я пам'ятаю, кожна летіла на роботу, кожна горіла цією роботою. Що б там не сталося, ай, ну там ради, там ще щось, там ще щось там. І це справа не тільки в роботі, а це все якось так, от, знаєте, якийсь момент накладається, коли дуже багато обов'язків відповідальності в роботі. Потім зазвичай людина ж релаксує, коли приходить додому, і це зовсім інше, якось в інший стан, в іншу атмосферу світ потрапляє, відновляється в сім'ї. Але коли надто багато на тобі відповідальності і в сім'ї, то тоді також ти там не відпочинеш. І це ще один такий клубочок нервів, який, коли жінка за щось тривожиться, коли вона в чомусь не впевнена, або коли вона надто багато всього має в обов'язках стільки, що вона просто фізично в 24 години не встигає цього зробити. І я, якщо чесно, просто не аналізувала цього свого стану, я просто от була тоді в такому, десь 2 місяці тому назад, до переїзду, от так, це здається, було, от якийсь такий був найважчий такий момент.
І я просто навіть не мала сили проаналізувати свій стан, зрозуміти чому. І тоді, в той момент, ми розуміємо, що під час цієї розмови, що ну, ми, як я кажу, ми ж раніше такими не були, і дійшли висновку, що станом сьогоднішнім, а точніше, 2 місяці тому назад, є причиною наша втома. Ми просто надто багато на себе взяли і надто сильно вимучилися. І тут є різні якби моменти, з яких можна на це дивитися. Хтось взяв на себе надто багато обов'язків, тому що немає кому їх взяти на себе більше. Тобто єдиний дорослий в сім'ї або ще щось в такому плані, складаються різні, різні життєві обставини, в роботі йдеш вперед, а це завжди дуже багато роботи. Ілюшка, не штурхай мені, будь ласка. Дуже багато роботи над собою, дуже багато роботи в плані свого такого робочого зростання, формування себе як кадра і так далі. І це дуже багато також поглинає сил, енергії. Тобі може це подобається, але ніхто ж не сказав, що це буде легко. Це забирає дуже, дуже багато твого стану, скажімо так, продуктивного. І ще коли докладається якийсь такий період, що розумієш, що щось не працює, щось йде не в ту сторону в якомусь там особистому, наприклад, житті. Тобто от, з того, що я пам'ятаю, тоді в мене був такий стан, бо я не могла ніяк наважитися на той переїзд. Розумію, що вже більше там не можу, але не могла просто на це наважитися, відважитися, тому що це надто велика відповідальність, чи я потягну, чи я зможу, а чи точно. Мені треба було себе переконати. Якийсь час мені треба було себе переконати. І оці роздуми, і оця невпевненість, невизначеність, тривога, чи потягну, чи не потягну і так далі, вони також забирали фантастичну масу твоєї енергії. Додамо ще якийсь елементарний один пунктик, щось там в садочку сталося, або ще щось там десь почула, те, що от просто лучше би й не чула. І воно все просто фук і докупки збігається. І дуже-дуже важко накопичується такий цей стан, і ця втома, і людина от перебуває саме в такому стані. Друге може бути навіть, що, наприклад, вдома все окей, але через те, що людина надто багато працює і бере цю саму роботу потім додому, то в неї не лишається часу ні на що. Вона і, по суті, все одно не встигає в роботі, тому що не все доробляє, бо відволікається на родину, нервується, бо роботи й не зробила той, що ніби взяла і запланувала. Тобто там немає повноцінного прогресу. І так само, коли вдома не може посвятити себе повністю родині. Є ж обов'язки, а ще тим більше, коли не одна дитинка, наприклад, там дві, три і так далі. Цих обов'язків ще більше збільшується, і кожен член родини потребує тієї уваги. І якщо це брати в довготривалій перспективі, навіть короткотривалі візьмемо тиждень-два, то це вже дуже тяжко. А якщо брати це місяць-два, коли ти, наприклад, маєш двоє діток, до того мала одну, наприклад, дитину, і тепер хочеш поєднати знову роботу і дві дитинки вже. І знову цей шалений темп, який був до того. А це вже не вдасться.
І це не мова про те, що є в цьому якась там гостра необхідність або ще що. Жінка просто приймає сама таке рішення, тобто сама на себе навішує ці обов'язки. І так само просто йде цим шаленим темпом, не розуміючи, що тепер треба трошечки вибирати, по-іншому розставити пріоритети, розпланувати і так далі. І ідучи цією стежкою, дивлячись на те, хто і як, з якої причини у кого це в житті відбувається, дійшли ще також думки, що, бо розмовляли про те, що ще є такий фактор, як суспільство очікує від того, що жінка буде все якби поєднувати, і тому ми дуже часто такі сильні є, бо ми все тягнемо, встигаємо, бо від початку до нас дуже багато навішано ярликів, що от жінка – це берегиня домашнього вогнища, жінка – це там обов'язково за сім'ю, обов'язково за виховання дітей, за їжу, за затишок в домі, порядок і так далі. От все, що в домі, це от практично жінка. Дуже багато таких ще досі побутує, і тут періодично також є. Я не так багато з нових людей тут пізнаю, тобто, ви знаєте, мій час надто обмежений, але періодично я також це чую, як у когось побут відбувається, то от на жінці все, на жінці все, чоловік заробляє там кошти в такому плані. Але ж ми пішли далі, я ж хочу бути на рівні з чоловіком, я ж теж там сильна, або ще щось, або навіть просто без цієї такої внутрішньої потреби все одно є потреба фінансово йти працювати. І виходить так, що це все плюс ще робота. І, відповідно, в якомусь там такому певному періоді відцінку часу, відрізку часу, людина все одно втомлюється. І отут ми знаходимо таку відповідь, що от саме тому оця усміхнена, щаслива, яка бігла на роботу на початку, як вийшла, о, така щаслива, і ніби далі та сама кохана робота, ніби так само її любиш і хочеш робити, але просто вже немає сил. Просто єдиний важливий момент такий, що втомилася. Надто багато хочеться і відразу поглинути, або комусь хочеться, комусь потрібно. Тобто тут виступає два моменти. І один от, якщо вернутися до того, що там суспільством ярлики навішені і так далі, один є те, що ми погоджуємося з цим і йдемо згідно з цим, і намагаємося все тягнути, ну бо ж нас так виховали, що ти дбаєш про дім там, але забули згадати там або <laughs> вважали, що, можливо, це не буде потрібно, що також і працювати треба буде. А є інший момент, коли жінка просто не вміє просити про допомогу. Це також дуже важливий пункт, про який дуже часто ми забуваємо, тому що часто буває так, що є у кого попросити, і є можливість обок, але є таке відчуття, що ніхто краще за мене цього не зробить, або просто взагалі не виникає думка в голові попросити про допомогу. А це вже цей пункт, це взагалі для мене останнім часом прийшло таке певне усвідомлення в іншу тему, в інше русло жіночності, яке дуже також відіграє важливу роль в становищі і внутрішньому відчутті себе. І оце пунктик просити про допомогу, він В сильних жінок або в жінок, які і так дуже багато чогось от мають на собі якоїсь відповідальності, він дуже-дуже рідко проявляється. І, власне, через це, через певний такий відрізок часу ми просто вигоряємо у кожній сфері життя, в кожному розумінні, і потім оце отримуємо, власне, цю таку втомлену, вічно незадоволену, бурчащу особу. Доки хтось або збоку тебе не візьме, там, не приведе до почуття, або ти сам не зрозумієш, що прийшов зовсім не в ту точку, або просто так, як у когось здоров'я не витримує і каже: о-о, далі ти так не протягнеш, мусиш зупинитися, вибрати в своєму житті цілі, пріоритети, розставити і йти згідно них. Тому ось такі ніби, знаєте, речі, які ми оминаємо, не роздумуємо над ними, напевно, кожен день, це напевно. Більше того, навіть кожен тиждень, місяць, напевно. Але це те, що є довкола нас і над чим варто просто так зупинитися і задуматися. Ніби от так, як я кажу, зранку так просто собі почала цю тему, тому що я знаю, що напряму впливає на мій настрій, на те, як я себе почуваю, як я потім себе веду. Але далеко не кожна жінка це розуміє, і якщо брати таке трошки глибше копнути в цю тему, то ми взагалі забуваємо, як я кажу, часами про те, що попросити допомогу, про те, що ми не є всесильні, ми так само маємо тільки 24 години в добі, і не все ми вміємо робити якнайкраще, або навіть якщо вміємо, то чи потрібно, знову ж таки, тут питання пріоритетів і того, що пріоритетів і цінностей, ось так, тобто куди йдемо, що хочемо, що важливе в житті і в такому плані. Дуже сподіваюся, що от, власне, такі наші певні такі роздуми і усвідомлення, <laughs> які були в нашій такій дівчачій розмові, наштовхнуть вас трошечки на роздуми відносно вашого життя, на аналіз того, куди йдуть ваші сили. І якщо ви знаходитеся в якомусь такому стані, то допоможуть трошечки розібратися в ньому, проаналізувати, що ви робите, куди йде ваш час, чи напевно ви самі це повинні робити, чи напевно вам приносить задоволення те, що ви робите і куди ви йдете. Бо може бути так, що людина на автоматі щось робить просто тому, що привикла так робити, просто тому, що знає, що це працює, просто тому, що знає, що там заплатять. А часами просто можна прикласти трошечки якісь інші зусилля або спробувати хоча б, наприклад, щось трошечки іншого і піти в іншу сторону. І це теж буде працювати. Просто треба мати час над цим задуматися, це побачити. Щоб над чимось задуматися або побачити якусь можливість, потрібно бути в стані такому, щоб могти це собі дозволити, тобто відпочившому, тобто <laughs> стані, який дозволить зупинитися на хвилинку і подумати. А якщо так брати, я знаю, що більшість із вас, напевно, з того, що я читаю в коментарях, у нас дуже подібні стилі життя і ритми, То ви дуже, дуже рідко зупиняєтеся і справді маєте цю вільну хвилинку, тому що ми привикли все для всіх жити і так далі. А дуже-дуже рідко зупиняємося і думаємо про себе і про те, де ми зараз перебуваємо, чи, напевно, там, де хочемо. Ось так. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним, так як я кажу, що когось приведе до певних роздумів, аналізу, надихне і ви зробите ті висновки, які вам зараз у той момент потрібні, тому що про себе потрібно дбати. Якщо не ви, то хто? Ось так. Завершую, біжу і бажаю вам хорошого, приємного вечора. Будьте щасливі!